Чи ви працюючий пенсіонер, чи ні?
Ні, давно не працюю.
У вас пенсія в цьому місяці збільшилась чи зменшилась?
Я іще не одержував, не знаю.
Ну, в минулому. В березні.
Тоже не знаю, тому що я так беру, скільки треба мені там.
Угу. Не помічаєте, так?
Так що, да, ну, влада прийшла страшна. Збільшують плату за квартплату, за газ, за воду вже збільшили разів у 4. Я ветеран війни. Плачу, льготи в мене, і я плачу 600 гривень у місяць.
А у вас приватний сектор чи квартира?
Квартира на Крупській біля автовокзала.
А в цьому році чергова річниця перемоги, ювілейна. А ви як ветеран війни, ви будете отримувати якісь пільги, можливо, від влади? Щось обіцяють вам?
Пільги в мене є, я ж говорю, з пільгами я плачу це 600 гривень за все.
Ну а в цьому році на честь річниці нічого вам не обіцяють?
Один я вже остався. Ні, поки не обіцяють. <laughs>
Як зазвичай ви відзначаєте День перемоги?
Ну, є у нас програма ветеранської організації, там записано, підемо на парад, концерт там буде і так далі. І 800 участків. Нас їздить поки семеро. А позапрошлий рік ще було учасників бойових дій п'ятеро. У прошлому году вже ні одного немає. Життя таке.
Це в Черкасах саме, так? Да?
Да, в Черкасах, да.
А як от лікування, якщо ви звертаєтесь там в лікарню, то вам якось допомагають?
Ну, є у нас дають путівку раз у 2 роки, я їжджу у Трускавець. Тепер в госпіталі буваю тут щорічно.
І це безкоштовно все, так?
Безкоштовно поки. Ну вже грозиться, це страшна влада. Я сказав вам, прийшла страшна влада.
Що гірше, ніж була до революції?
Ну, до революції я не знаю. Ну, дехто радянську владу то саме гудить.
Ага.
Ну, проти того, що ми тоді платили, скажімо, за все, і життя було яке, то зараз це щось страшне прийшло.
Тобто тоді навіть краще, да, було, ніж зараз?
М?
Тоді краще було, ніж зараз, на вашу думку?
Ну, в кінці вже, я не говорю про війну, ми пережили два голодомори, війну страшну, післявоєнну розруху, а потім уже наладилось. А зараз же нема війни, а що ж твориться?
Ну, зараз теж війна на Донбасі.
Що збільшують війна? Ну так що? То треба, щоб не було чим платити, одержують 1300 гривень, скажімо, більшість наших жителів. І плата вся така ж, що він одержує. Це ужасно.
Тримайтесь.
Ми дожили до страшного.